Для того, щоб переглянути оцінки окремого учня або надіслати звіт оцінок учню, потрібно виконати наступні кроки. Крок перший. Відкрити відповідний клас в classroom. Крок другий. Обрати вкладку «Оцінки». Крок третій. Серед списку обрати потрібного учня. Слід зауважити, що для зручного перегляду оцінок можна скористатися відповідними фільтрами. За замовченням відображається загальний звіт оцінок, але за бажанням можна переглянути лише ті уроки, де учень здав роботи, або ті уроки, де учню повернули роботу та відповідно виставили оцінку, або там, де учень не здав взагалі роботи. Якщо є потреба надіслати учню загальний звіт його оцінок, достатньо натиснути кнопку «Надіслати». У вікні, що відкрилося, можна написати коротке повідомлення за бажанням та обрати пункт «Включити огляд робіт студента». Цей пункт є обов'язковим для того, щоб звіт було надіслано учню. Після цього залишилося лише підтвердити надсилання звіту.